У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року почала діяти перша в пенітенціарній системі України православна церква. Тоді її збудували у виправній установі номер сорок один села Товмачик. У неділю у храмі Христа Спасителя провели урочисте богослужіння. Його відправив владика Пантелеймон. Побували на святковій літургії наші журналісти.
Закладення наріжного каменю відбулося у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. За два роки будівництво було повністю закінчено. Тоді освятив споруду єпископ Івано-Франківський та Коломийський Миколай. Освячення ж ікон та стінопису пройшло у дві тисячі другому році. До речі, автором узорів та живопису був тоді засуджений Євген Приходько. Зараз він успішний художник, мешкає в Коломиї. Каже, що робота в храмі принесла йому справжнє задоволення.
Прежде всего, это, конечно же, было желание. И Бог помог э, мне, чтобы это осуществилось.
Цього року на святкове богослужіння приїхав владика Пантелеймон. Він розповідає, що тодішній вчинок адміністрації установи був високоморальним, але і досить ризикованим. Зі слів єпископа, церкви у місцях позбавлення волі дуже потрібні засудженим.
Те, що сьогодні ми вже відмічаємо п'ятнадцяту річницю з того часу, коли відкрили цей храм, це би сказав врачебницю, куди приходять ті, кому це дуже так важливо і необхідно. Звичайно, що в той час рішитися на такий поступок, на такий подвиг, це було дуже сміливим рішенням і сміливим кроком. Але ті люди, хто йшли на це, хто розуміли і усвідомлювали важність цієї події, цього кроку, вони йшли на це і робили це, тому що це дуже важливо.
Підтримує священнослужителя і заступник начальника виправної установи Степан Потятинник. Він каже, що за церквою на сьогоднішній день доглядають троє засуджених, а на богослужіння збирається від вісімдесяти до ста п'ятдесяти чоловік.
Храм, який функціонує у нас в установі, безперечно, що це є один із принципів перевиховання засуджених. Все ж таки повернення і навернення до Бога, усвідомлення тих вчинків, які особи, позбавлені волі, скоїли до попадання в місця позбавлення волі, вони переосмислюють і роблять для себе належні висновки, намагаються бути як правослухняними, так і послушними в Богові людьми. Тому храм, який функціонує у нас, він допомагає в перевихованні засуджених, наверненні їх на правильний шлях, ну і повернення в суспільство здоровими людьми.
Опісля урочистої літургії у церкві відбувся святковий концерт. Його для священників та вірян організували учасники художньої самодіяльності установи. З Товмачика Богдан Малецький, Сергій Куриляк, Сергій Грицак. Програма «Події ен те ка».